У період новорічних свят зазвичай ніхто не чекає біди. Та, на жаль, саме тоді небезпека зустріти когось лихого зростає. У місцях скупчень людей активізуються злодії, які можуть чекати на кожному кроці, і втратити шапку чи сумочку ще не найгірший сценарій. Тому інспектори поліції охорони підготували кілька ефективних прийомів для протидії зловмисникам у людних місцях.
На вас напали ззаду і хочуть відібрати сумочку. В цій ситуації, якщо немає змоги її забрати, наносимо удар в пах. Тікаємо.
Пахова зона – чутливе місце як для чоловіків, так і для жінок, тому вдарити в цю точку буде найефективнішим рішенням. Втім, для замаху потрібна відстань, а як вчинити, якщо нападник підійшов дуже близько до вас?
Уявімо ситуацію, ви їдете в громадському транспорті, велике скупчення людей, і у вас намагаються відібрати сумочку. Ми натискаємо на больову точку і відходимо.
Детальніше про больові точки ми розповідали у першому випуску. У цьому ж випадку необхідно тиснути у зону під кадиком і трохи зігнути свої пальці.
До вас підійшов незнайомець і хоче обійняти вас за плечі. Ми фіксуємо його руку, наносимо удар в зону паха, пірнаємо під руку, робимо фіксацію, відштовхуємо і обігаємо. Якщо на вас напали і хочуть ударити в обличчя, фіксуємо, робимо блок руками, задню підніжку, закручуємо його і контрольне в обличчя.
Якщо ви все запам'ятали і вже встигли попрактикуватися, тоді злодій не зможе застати вас зненацька та зіпсувати свято. Батальйон «Титан» та поліція охорони Київщини вітають всіх з Різдвом Христовим та прийдешнім Новим роком. Хай прийоми самозахисту, які ми розглянули протягом чотирьох випусків, допоможуть вам завжди почуватися в безпеці.